Слава Богу! Радий бачити всіх. Дякувати Богу за Його велику милість, що ми зараз знаходимося на цьому місці. І я хочу зачитати Псалом один. Це Псалом 146. Хвали, душе моя, Господа, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блажений той, кому допомагає Бог Якова і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо і землю, моря і все, що в них, який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженнями, дає поживу голодним, Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходнів, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алелуя. І ще один псалом. Хваліте Бога в святині Його, прославляйте Його на неосяжному Його небозводі, хваліте Його за великі Його діяння, хваліте Його в безмежній Його величі, хваліте Його звуком трубним, славте Його на псалтирі і гуслах, хваліте Його з тимпаном у хороводах, хваліте Його на струнах і сопілці, прославляйте Його на дзвінких цимбалах, хваліте Його на гучних цимбалах. Все, що дихає, нехай славить Господа. Алелуя! І ми зараз будемо славити Бога, будемо співати Йому хвалу, прославляти нашого Бога. І тому зосередьте всі свої думки, все своє серце відкрийте для того, щоб почути щось, що Господь нам хоче сьогодні сказати. Давайте встанемо, помолимося. Господи Боже, я щиро дякую за Твою велику милість, що ми є тут, Господь, в цьому домі молитви, Господь, де можемо славити Тебе, де можемо чути Тебе, Господь. Я прошу, щоб Ти зробив наші серця відкритими, Господь, допоможи нам, Господь, благослови групу прославлення, Господь, щоб їхні гарячі серця запалили і наші, Господь, серця співом, Господь, славою Тобі, Господь, дякую Тобі, Господи, за все. Також благослови все служіння, все зібрання, Господь, благослови уста проповідників, Господь, щоб вони говорили слово до нас. Я Тебе дуже прошу про це. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.